Об'єднаних громадах, про які ми зараз теж багато говоримо, для того, щоб там, де люди звикли здавати документи, шістдесят чи сорок?
Півроку тому в Україні набрало чинності розпорядження уряду України щодо оптимізації районних управлінь шляхом об'єднання. На Полтавщині з тридцяти районних управлінь залишиться вісімнадцять.
шістдесят, які об'єднались, я ще раз, економити сто п'ятдесят тисяч.
В обласному центрі, наприклад, із чотирьох зроблять одне.
Зараз фахівці, але така робота проводиться і вона буде проводитися постійно.
Проте скрізь залишать відділи з обслуговування персоналу. Із першого липня зміниться і порядок виплати пенсії внутрішньо переміщеним особам.
Електронний документообіг дасть змогу частини грошах.
Тепер її отримуватимуть через мережу установ Державний ощадний банк України.
І я думаю, що це дуже, дуже громоздка процедура.
На п'ятдесят шість гривень із першого травня зріс прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність.
І були певні черги, і коли проходять, треба пролистати. Ну і великі витрати на утримання пенсійної системи.
Настільки ж зросте й пенсія. Загалом перерахунки мають провести для більшості пенсіонерів.
Це теж одна із головних ще до іншого пенсійного фонду, але треба було їхати в іншу сторону за сто кілометрів.
Більше отримуватимуть шахтарі, інваліди війни та учасники ЧАЕС. У бюджеті пенсійного фонду передбачені відповідні кошти.
І заповнення, тобто це скоротить і спростить обслуговування.
Усі перерахунки будуть здійснені автоматично.
Тобто ми фактично роботу зменшимо вистачить іншого.
Наступного підвищення слід очікувати не раніше грудня.
Верховною Радою прийнята відповідна постанова про збільшення мінімальної пенсії до тисячі двохсот сорока семи гривень. Якщо вона буде, скажімо так, підписана президентом, то е, така сума більше, ніж сто сімнадцять, вірні, сто сімнадцять гривень мінімальна підніметься. Але в середньому це сто двадцять п'ять населеного
Говорили на прес-конференції про реформування пенсійної системи. Вже найближчим часом має запрацювати нова система інформаційних технологій.
з місцевих, місцевого бюджету, ну, зменшений єдиний внесок соціальний, але динаміка, динаміка
Буде значно менше паперової роботи.
Была такая идея в Пенсионном фонде Украины купить ангар где-то в районе Киева и поставить, свести все дела. Так не нашлось такого ангара. Представляете, сколько это бумаги? Поэтому, естественно, что руководство приняло самый оптимальный вариант во всем мире: назначение пенсии приходит в электронном виде.
оптимізм в цьому питанні.
Чимало проблем у працівників пенсійного фонду виникає при перевірці трудових книжок та оформленні пенсій.
Роботу і е,
Ті періоди, які необхідно підтвердити для призначення пенсії, вони стосуються радянських часів. Тоді люди були, ті, які вели трудові книжки, не дуже обізнані, часто робили помарки, помилки, дописки, які зараз потрібно спільно із пенсіонером, працівникам пенсійного фонду уточнювати, направляти запити, збирати додаткові довідки і так далі.
до пенсійного фонду в першу чергу матеріалом і з відповідними виходами комісії.
Загалом пенсії на Полтавщині виплачують вчасно і без затримок.